Усім добрий день. У нас сьогодні погода ще краще, ніж було вчора. Але я зранку ходила на роботу, була на роботі, і ось ще було більш-менш хоч сухо, не було цього доща. А зараз, дівчата, вам покажу, що робиться. Ви подивіться, який ллє дощ. Це капець, звісно, одним словом, це капець. Вітер такий, що голову зносить. Прийшла додому, думаю, да. Ні на базар не піти, ні в магазин нічого купити. Ой, да, вікна. О, подивіться на ці вікна. Але зараз хочу з вами попробувати протестувати одну штучку, яку я купила в Аврорі. О, покажу вам, бачите? Така для вікон. Зараз попробую разом, як вона їх миє. Ця штука. Може, в когось така і була. Вона називається, зараз скажу вам. Ага, не скажу, бо не вмію читати по такій мові. Ну, якось отак. А ну. О. Ви знаєте, і непогано виходить. О. О, бачите, як йдуть такі ці. Воно його витирає. Класна штука. Даже я б сказала, що дуже класно. О. Поки дощ іде, то можна. О! О. Ви подивіться на подоконник, як воно накапало. Бачите, яка холера. Так що працює. О, і отак якось вікно відчистилося. Ну, це я одною рукою, щоб вам показувати. О, бачите, непогана штучка, кстати. Дуже добре, що я її взяла. Буде гарна погода, будемо мити вікна. Угу. Ще раз покажу. Отако ми його беремо і стягуємо донизу. О, і дивіться, бачите, як воно стягує? Реально сухе вікно виходить і без розводів. Продавець мені порекомендувала. Да, дійсно добре треться. Ну, а вже як буде в нас суха погода, кінчаться оці лівні, коли вони вже кінчаться, не знаю, хай вже проходить цей дощ і цей холод, я хочу тепла. Так це літо в нас війна вкрала. То ще й осінь буде плакати. Бідні наші військові в болоті, там, напевно, в цих калюжах воюють. Ну, нічого. Хлопці, перемоги нам. Все буде добре.